Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас привітним буде. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про настрій та емоції людини. Настрій – це емоційний стан людини. Емоції відображаються на обличчі за допомогою очей, рота та брів. Якщо людина здорова і спокійна, у неї гарний настрій. Настрій буває радісний та сумний, добрий та злий, піднесений та пригнічений. А зараз пропоную вам визначити, який же настрій у наших звіряток. Спробуйте здогадатися, кому із цих звіряток страшно. Як ви гадаєте, бобрику може бути страшно? Ні, йому не страшно. Він грає на гітарі, це дуже весело. А лисенятко? Правильно, лисенятко злякалося павучка і тому йому страшно. Ця емоція називається страх. Давайте поміркуємо, кому із звіряток весело, хто радіє? Може, хом'ячок радіє? Ні, хом'ячок спить. А поросятко радіє. Воно раденьке, що в нього день народження. Ця емоція називається радість. Як ви гадаєте, хто із цих звіряток засмучений, сумний? Може, левеня? Ні, левеня не засмучене, воно читає і радіє. А ось панда, панда засмучена через те, що в нього луснула кулька. Ця емоція називається сум. Сумний. Давайте подумаємо, хто із цих звірят здивований. Може, каченя? Ні, каченя слухає музику, воно задоволене. А ось хом'ячок, хом'ячок здивований. Він широко розплющив очі, привідкрив рота та здивувався. Він здивований. Ця емоція називається здивування. Давайте зрозуміємо, хто із наших звіряток злий. Може, ведмежатко зле? Ні, воно не зле, воно радіє. А ось лисеня, лисенятко зле. Воно розлютилося, що його кубики попадали. Ця емоція називається злість, злий. Молодці, добре впорались. А за це я пропоную вам прогулятися до школи доброго настрою.
Школа доброго настрою. Урок перший. Шукай хороше у всьому. Частіше запитуй себе, що хорошого сьогодні зі мною сталося? Хто був добрим до мене? Коли мені сьогодні пощастило? Шукай добре навіть тоді, коли з тобою стається якась неприємність. Можна погратися в гру «Знайди добринку». Один учасник вигадує ситуацію, а інший каже, що в цьому хорошого. Забруднив брюки? Як добре, що сьогодні я нарешті навчуся прати. Загубив рукавичку? Добре, що не гаманець чи ключі від дому. Тепер буду уважнішим. Урок другий. Радій тому, що навколо. Дуже важливо навчитися насолоджуватися своїми органами чуттів. Для цього виконуй вправу «Загостри відчуття». Спершу кілька хвилин використовуй свій зір. Милуйся природою або красивими картинками. Роби це з радістю. Далі слух. Послухай шум вітру, дзюрчання води, приємну музику. Дотик. Погладь собаку. Потримай за руку друга. Нюх. Насолодися приємними ароматами бабусиної випічки, квітів або рідних обіймів. Смак. Повільно з'їж або випий щось смачне, думаючи лише про те, як же мені смачно. Урок третій. Помічай у людях тільки хороше. Є така вправа. Треба поглянути на людину і знайти в ній три риси, які тобі дійсно подобаються. Наприклад, у цієї дівчинки красива постава. Мабуть, вона займається спортом і стежить за здоров'ям. Вона охайна і симпатична. Старайся оточувати себе веселими і добрими людьми. Тими, що вміють радіти життю, а не тільки сваряться та буркотять. А для цього і самому треба стати позитивчиком. Хороші люди притягуються одне до одного, як магніти. Бути завжди в доброму гуморі непросто, але цього можна навчитися. І це урок четвертий. Покращуй свій настрій. Кепсько, коли у тебе поганий настрій. Нічого не хочеться робити, нічого тебе не радує. В такому разі дорослі кажуть, що настрій потрібно підвищувати. Існують навіть спеціальні підвищувачі настрою. І в кожного вони свої. Це можуть бути танці, пісні, музика, прогулянка на свіжому повітрі, шумна вечірка, розмова з другом, добрий фільм фізичні вправи, обійми, яскраві фарби в одязі. Подумай і склади свій список підвищувачів настрою. Тепер щоразу, коли буде сумно, ти знатимеш, що робити. Урок п'ятий. Даруй добрий настрій іншим. Хороший настрій має дивовижну здатність повертатися і примножуватися. Це просто перевірити. Спробуй просто так, без жодної причини, усміхнутися перехожому. Ти зарядиш хорошим настроєм його, а він у відповідь тебе. І навколо одразу стане тепліше. Ось і всі уроки школи доброго настрою. Запам'ятай їх і ділися з друзями. Адже це так чудово, коли всі навколо радіють життю.